Вітаю, друзі! Ви на каналі Йога з Натік, мене звати Наталя. Сьогодні у нас практика для зняття дискомфорту в спині та покращення гнучкості. Стаємо на четвереньки, вдих, прогнулися в спинці, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей, вдих, прогин, видих, округлили, підтягнули пупок до хребта. Продовжуємо в своєму темпі. Нейтральне положення, коліна залишаються під тазом, руками тягнемося вперед, грудну клітку опускаємо до килимка. Можемо чоло опустити на підлогу, якщо вам виходить. Якщо ні, залишайтеся в такому положенні, яке вам доступне. Дихаємо, плавний вдих і повільний видих. Акуратно опускаємось на передпліччя, втискаємо лобкову кісточку в килимок, плечі відводимо від вух, маківка тягнеться вгору. Праву руку ставимо під кутом сорок п'ять градусів, так щоб пальчики рук дивилися на куточок килимка. Ліву руку відводимо назад і пробуємо підтягнути ліву п'ятку до сідниці. Якщо не виходить, це окей, все гаразд, не хвилюйтесь, не судіть себе. Можете скористатися ремінцем і підтягнути настільки, наскільки вам доступно в даний момент. Акуратно відпускаємо ногу і пробуємо повторити на іншу сторону. Ще раз нагадую, в кожного своє положення, не судіть себе, не критикуйте, чи у вас виходить, чи ні. Просто відстежуйте відчуття у тілі, насолоджуйтеся процесом. І головне, не перетягуйте, не старайтеся зробити те, до чого не готове ваше тіло сьогодні. Повертаємось, відштовхуємось, переходимо на четвереньки і плавно переходимо в позу собака мордою донизу. По черзі згинаємо, розгинаємо коліна.
Затримались. Коліна можемо призігнути, порухатися, так як просить цього тіло. Плавно з круглою спинкою переходимо в планку і акуратно повністю опускаємось на килимок. Відводимо ліву руку в сторону, ліве вухо на килимок і перекочуємося на ліву сторону. Праву ногу закидаємо назад і праву руку назад. Плавний вдих і повільний видих. Акуратно переходимо на живіт і повторимо на іншу сторону. Права рука в стороні, праве вухо на килимок, перекочуємось на правий бік, ліву ногу закидаємо назад, ліву руку назад за спину. Акуратно повертаємось на живіт, наші долоні під плечима, відштовхуємось і переходимо в позу собака мордою донизу. Можемо покрокувати, по черзі згинати, розгинати коліна або затриматись в сталому положенні, як вам хочеться. Вдих, піднімаємо праву ногу догори. З видихом переходимо в планку, коліна біля грудей. Опускаємо стопу, піднімаємо руки вгору. Вдих, з видихом нахил вперед, вперед, руками тягнемося вперед. Вдих, піднялись. З видихом опустили руки на килимок і опускаємо праве коліно на килимок. Переходимо в позу пінгвіна. Можна залишитись тут або опуститись на передпліччя, як вам зручно.
Акуратно піднімаємось, переходимо в позу собака мордою донизу, а вдих, піднімаємо ліву ногу вгору. З видихом переходимо в планку, коліно біля грудей, опускаємо ногу, вдих, піднімаємось. З видихом руками тягнемось вперед. З наступним вдихом піднімаємось. З видихом руки на килимок і коліно опускаємо на килимок. Переходимо в позу пінгвіна. Тут в кожного своє положення, хтось може затриматися, лишитися вгорі, хтось опуститися на передпліччя. Дивіться по своєму стану, по своїх відчуттях. Акуратно виходимо з пози, переходимо в собака мордою донизу. Плавно з круглою спинкою переходимо в планку. Акуратно повністю опускаємось на живіт. Відводимо руки назад, відриваємо грудну клітку від килимка і пробуємо відірвати коліна від килимка. Ще вище піднімаємо грудну клітку, відриваємо коліна, плечі відводимо від вух, відчуваємо м'язи спини. Три, два, один. Розслабились і сідаємо зручно.
Прикриємо очі і буквально хвилинку поспостерігаємо за нашим диханням, за нашим відчуттям у тілі. Плавний вдих, повільний видих. Подумки подякуйте собі за цю практику. Я дякую вам, що займалися зі мною. Сподіваюся, ви отримали задоволення від практики. І якщо ви знаєте людину, кому це відео буде корисним, поділіться, будь ласка, з нею. Дякую вам за увагу і зустрінемося у наступних відео.